Вітаю! Вчора, двадцятого травня, Сонце війшло в знак Зодіака Близнюки, і цей відеопрогноз в стилі знака Зодіака Близнюки. Цей знак Зодіака характеризується нерадикальністю, тобто процеси під цим знаком Зодіака не носять радикальний характер. Типова ситуація Близнюків – це набір якихось новин, або контактів, або спілкування. І в цьому стилі записано цей відеопрогноз, це набір відповідей на запитання, певні запитання в коментарях. І так, я робив прогноз про мобілізацію, посилання на нього залишу в коментарі. Що я хочу додати? В коментарях запитують, чи будуть відбирати авто, чи заморожувати рахунки <clears throat> в червні і липні. Такого я в прогнозі не спостерігаю. Я не спостерігаю підсилення, дуже сильного підсилення обмежень. Планета обмежень Сатурн, вона, ну, знаходиться окремо від інших планет. Планета обмежень Сатурн була сильна в квітні, коли було затемнення, і це проявлялось як обмеження щодо поставок зброї на, в Україну. І також обмеження, затемнення впливає місяць-півтора, тобто к літу я прогнозую, ця енергія обмежень, вона в плані постачання зброї, вона видно, що знижується, і інші обмеження теж, що вони будуть наростати дуже сильно. Ну, вони певні є, але що вони будуть катастрофічно сильні, я такого не прогнозую. Те саме із заморозкою рахунку. З приводу автівок в астрології з цим резонансом Марс, і знову ж таки в картах затемнень Марс був в з'єднанні з Сатурном, тому навесні було сильніша енергія з приводу, значить, конфіскації автівок. Також в карті України видно, що в карті Незалежності України від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року видно, що в з'єднанні з Марсом в травні знаходиться Ліліт. Ліліт означає ілюзія, спокуса, помилка, і таким чином питання, пов'язані з автомобілем, вони більш кризові в травні. Також Марс означає чоловіків і, в принципі, військову тему, тому в травні Ліліт в з'єднанні з Марсом означає, ну, більш така, більше помилок в мобілізації. Але водночас на небі до десятого червня Марс знаходиться в Овні. Ця позиція, вона пов'язана з тим, щоб просто рухатися вперед. На війні це проявляється як на наступ, ну, наприклад, на Харківщині, бо видно, що вони не досягають успіху, але все одно рухаються вперед. Це не такий знак зодіака, який пов'язаний з тим, щоб дуже серйозно думати. Тому до десятого червня впродовж цієї весни от Марс знаходиться в Овні.
там, з травня, з, приблизно з першого травня. І це проявляється в тому, що просто мобілізація носить такий дуже активний і містами агресивний характер. Коли Марс перейде в Телець десятого червня, то мобілізація буде, почне носити більш спокійний характер. Я би прогнозував, що впродовж травня буде набрано людей в армію, які будуть не відповідати вимогам, і армія висуне вимоги до, ну, призовників, щоб вони були більш адекватні задачам, які стоять перед армією. Близнюки – це умний знак зодіака, і це така умна мобілізація, я прогнозую під час е, знака зодіака Близнюки. В астрології з обмеженнями в резонансі планета Сатурн. Планета Сатурн наприкінці червня перестає рухатися вперед і починає рухатися в ретроградний рух. Це означає виправлення системних помилок щодо призиву в армію, в тому числі, ну, починаючи з кінця червня до липня місяця. <clears throat> Знак зодіака Діва в резонансі з медициною, і поки Ліліт в Діві, то проблемні в мобілізації історії пов'язані з е, тим, що хворих людей призивають в армію, або навпаки, ну, в общем, тим, що люди відкупляються від армії за допомогою врачів. Ця вся тематика підсилена під час Ліліт в Діві, це з, з осені минулого року, двадцять третього, до кінця червня. Теж Ліліт закінчує бути в Діві в липні місяці. Взагалі знак зодіака Близнюки, ще раз хочу підкреслити, носить не радикальний характер, а він носить характер такий, щоб вирішити, знайти вирішення питань. Тому в червні буде, ну, тематика мобілізації, вона буде шукатися проблеми в цьому питанні і шукатися їх рішення, знаходитися їх рішення. Але прогноз по мобілізації, докладний, посилання залишив в коментарі, він вже був зроблений на липень і червень. Якщо подивитися на осінь, ну, наступна така, ну, важлива астрологічна подія влітку, не відбувається важливих астрологічних подій, важливі відбувалися от в квітні і, квітні і травні, а наступні важливі події це в вересні відбувається затемнення. Характер затемнень осінніх, він не акцентує енергію Марса. Марс в, в період затемнень знаходиться в знакі зодіака Рак. Можу нагадати, Марс знаходився в знакі зодіака Рак навесні дві тисячі двадцять третього минулого року, коли українське суспільство очікувало, що буде контрнаступ, і всім казали, от контрнаступ, контрнаступ, але Марс в знакі зодіака Рак, і контрнаступу навесні не робили. Рак означає рухатися назад, а Марс – енергія війни. Марс в Ракі буде знаходитися вересень, жов-, жовтень восени. А також ретроградно Марс буде в Ракі знаходитися в січні, лютому, ам, <clears throat> березні двадцять п'ятого року і квітні. Тобто дуже багато Марс буде знаходитися восени, взимку і на початку весні в знакі зодіака Рак. І на прикладі весни двадцять третього року я привів, що це не та енергія, яка означає дуже гарячо рухатися вперед і дуже гарячо воювати. А, так, ну і затемнення, які будуть восени, вони будуть в знаках зодіака Терези. Терези – це тема політики і перемовин, і риби – це знак невизначеності. Тому, все ж таки, якщо ми говоримо зараз про мобілізацію, я прогнозую, що все ж таки мобілізація не буде в стилі все понятно, все ясно, а і восени буде нічого не понятно, нічого не ясно з цим питанням. Тобто під, в підвішеному стані будуть багато речей щодо мобілізації. Тепер коментарі, теж прогноз про саміт миру робив, хочу трохи відкоментувати. Знак зодіака Близнюків, ну саміт це під Близнюками, то червень це Близнюки, і е, значить, тема Близнюків – це торгівля і знайти спільну мову. Тому я вважаю, що концепти щодо руху в бік миру на, в цієї осені, вони були висловлені е, значить, лідерами держав і політиками багатьма. І саміт миру – це буде намагатися знайти точки дотики, спільну мову під час саміту миру, а також торгуватися. Е, значить, Близнюки в цьому смислі це меркантильний знак зодіака, він абсолютно не ідейний. Тобто ідейний – це знак зодіака Стрілець, і, і час ідейних людей він закінчується. Юпітер переходить в знак зодіака Близнюки наприкінці травня двадцять четвертого року. І от люди, які такі ідейні, вони, їх сила буде падати, бо Близнюки, він означає меркантильність, управитель Меркурій, меркантильність Близнюків, і ну, такий комерційний або якийсь інтерес, свій інтерес. Значить, і от, наприклад, смерть іранського президента Раїсі. Я хочу специфічну коментар з цього приводу сказати. Він стрілець. Він за знаком зодіака стрілець Раїсі. Стрілець – це знак зодіака, ну, таких релігійних фанатиків. Цей знак зодіака, він пов'язаний з ідеєю, і от Раїсі, він ідейна така людина. І от ідейна планета Юпітер, вона, ну, з'єдналась з Ураном в, <clears throat> наприкінці квітня. І Уран, ну, люба дальня планета, вона означає сонастроїться з глобальними якимись ритмами. І якщо людина з ними не сонастроєна, то вона, ну, якби випадає, ну, з контексту. В цьому плані виділення Україні допомоги, це є Сполученими Штатами наприкінці квітня. Це є, це, ну, тобто Сполучені Штати побачили, що вони, ну, не вписуються в глобальний тренд. І щоб наздогнати глобальний тренд, вони, ну, це так, з точки зору, там багато аспектів є, я просто висловлюю ці зараз аспекти, які, можливо, ну, ну, я про це не говорив, а може вам цікаво. А, значить, і <clears throat> Раїсі, по-перше, він не вписався в глобальний тренд. А який тренд Раїсі? Тренд Раїсі – це посилати шахеди на Україну, вбивати і заробляти на цьому гроші. Поки Юпітер був в Тельці, особливо стрільці, тобто Раїсі стрілець, вони гріблі гроші лопатою в цей період на кровавих енергіях війни. Да, ну і зараз, якщо от стрільці, риби або інші люди, хто налаштований на Юпітер, якщо вони не переналаштовуються, вони мусять переключитися з ідеї тельця, тобто ідеї грошей, на ідеї близнюків. А ідеї близнюків – це зрозуміти інших людей, бути ближче до інших людей, комунікувати, спілкуватися і не бикувати на своїх релігійних, філософських тих, ну, як от, значить, він Раїсі, значить, фанатизму, а намагатися почути, почути іншу людину. Ну, можна сказати, символ близнюків – це уші, тобто один із символів, я б сказав, значить, чути інших людей. Ну, очевидь, знак зодіака стрілець, він не налаштований на щоб чути когось, він налаштований робити по-своєму. І от Раїсі, от цього переходу, з'єднання Юпітера з Ураном і переходу в близнюки, він, вочевидь, не згрупувався. <clears throat> Ну, і, як я кажу, коли планета переходить зі знака в знак, хто не перегруповується, той може, як Раїсі, на своєму вертольоті, значить, в в'їхати в скалу. Тому от зараз Юпітер переходить в Близнюки, я про це відео записав, які тренди будуть актуальні, запрошую подивитися, значить, щоб символічно на вертольоті в скалу не в'їхати. <clears throat> До речі, Уран в резонансі з темою вертольотів, Юпітер, Стрілець, ну, якби, ну, це сполучення планет видно на небі. Значить, також хочу підкреслити, що, як я прогнозую, сила Путіна заключається в зв'язях, тобто він Терези, Терези – це зв'язки з іншими людьми, сковані одною цепью, зв'язані одною целью. Тому сила Путіна в інш... домовленостях з іншими людьми. І от його партнери, ви бачите, що, ну, Раї... тобто, от Кадиров в тому числі, Раїсі, ну і інші всякі люди, вони якби, з них починається рушитися путінська, ну, путінська така сила. А, значить, і хочу сказати, також коментарі були про протести. Планети на небі відходять від Урана. От Юпітер був з Ураном в квітні, Сонце з Ураном там, в районі чотирнадцятого травня, Венера з Ураном дев'ятнадцятого травня, ну ще Меркурій там буде з Ураном першого, другого червня, там першого червня, ну, в общем, приблизно я так сказав. І планети в червні від Урана відходять. Уран означає революцію, тому люди запитують, я не знаю, що таке запитання, але пишуть, чи буде Майдан, чи вийдуть люди на Майдан, і що буде з грузинським Майданом, чи як це правильно називати. Ну, в червні майданівських уранічних енергій немає. Ну, там після от, п'ятого червня, наприклад, ну, навіть після першого даже червня. От, тому ще в квітні, в травні ці такі революційні енергії є, в Грузії, наприклад, або люди, може, думають, що в Україні. Да, до речі, Уран, ну, такий символ його, його сильний вітер, як буря, ураган. І от в квітні, в травні от ці події такі політичні і в плані, ну, в тому числі мобілізації, в тому числі інших процесів, вони як буря, ураган, ну, ну, якби виглядають от в Грузії. А червень, там немає енергії Урана, там більше, ну, прості такі події, концепти, які виникли навесні, тепер знайти порозуміння, знайти спільну мову і знайти контакт. От як в електричестві контакт електрики шукають, оце символ знака зодіака Близнюки, що тепер політики, вони будуть намагатися, ну, ну, і, а люди між собою будуть намагатися знайти контакт. Про це я в знакі зодіака, ой, в прогнозі, який вчора був про знак зодіака Близнюки. Такі відповіді на коментарі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.